Будьте з нами. Довжина йде 106. Ось такі круті трендові дівчатка джинси багі. Дивіться, з двома такими стрічечками. 590 гривень, дівчата. Вони будуть від 110 до 135. Це такі, дівчатка, як на мені. Ось такі круті. Я собі трошки їх закачала, але їх можна розкачати. Ось такі круті джинси, дівчата. Класна якість. Підійміть кофту і відійдіть. Дівчаточка, ось така висока посадочка, дивіться. У мене бедра невеликі, але ось така висока посадка, ось такі добротні кармани, дівчатка. Воно затягується на талію, воно буде до 125, довжина йде 108 сантиметрів. І ось так вони виглядають, дівчатка. Ось така кофта, як на мені, отримали в кольорах. Привіт, хто доєднується. Ні, вони йдуть не в одному розмірі.